Усім привіт! Готуємо просту та швидку випічку до чаю. Для начинки розтоплюємо масло. Додаємо цукор та какао. Усе перемішуємо. Тепер стіл присипаємо борошном, у мене цільнозернове. І беремо вже розморожене листкове тісто. Розтачуємо. Я брала менше тіста, тому так звані косички в мене вийшли коротші. Змащуємо тісто какао. І загортаємо по половинці. Раджу по боках, а особливо зверху, добре склеїти тісто між собою. Розрізаємо на смужки. Оскільки, так як я казала, в мене була менша кількість тіста, вони вийшли меншими та менш акуратними. Ну, але головне смак. Далі всередині робимо надріз. Тепер верхню частину просуваємо через перед, а нижню через зад. Ось ще раз показую. Трішки видовжуємо і маємо косичку. Перекладаємо усе на противень з пергаментом і змащуємо яйцем. Кладемо випікатися. І ось наші косички готові. Рекомендую замість какао тісто намастити шоколадною пастою.